Організація та забезпечення літнього дозвілля і оздоровлення дітей у Кривому Розі – одне з питань, яке перебуває на постійному контролі міської влади, навіть в умовах війни. Тож ще за кілька місяців до старту сезону місто розпочало підготовку заміського табору. Ступінь його готовності до роботи перевіряла комісія у складі виконуючого обов'язки міського голови та керівників профільних департаментів. За час існування табору в ньому оздоровилися та відпочили більше 16 тисяч дітей. У 2020-2022 році у зв'язку з пандемією COVID-19 та початком масштабної агресії ворога табір оздоровлення не здійснював. А у 2023 році після перерви заклад розпочав роботу та прийняв за сезон 802 дитини, більшість яких з родин захисників. Тож влітку 2024-го планують організувати 5 змін по 200 дітей, кожна з яких триватиме по 14 днів.
Для дозвілля, ну, перш за все, це басейн. В басейні ми виставляємо каркасні басейни і дітей будемо купати в басейні. Це перше, тому що табір без басейну – це не табір. Далі, у нас в таборі є велосипеди. Ми з дітьми ходимо в піші прогулянки, екскурсії і їздимо на велосипедах. Ну, це старші діти. Для менших у нас є веломобілі і плюс у нас надувна гірка, батути, дитячі майданчики. Ну і як же без спортивних змагань.
Для дітей-захисників, а також загиблих полонених чи зниклих безвісти воїнів, таке оздоровлення є безкоштовним. Функціонування табору здійснюватиметься за рахунок міського бюджету. Пріоритетом роботи оздоровчого закладу є безпека дітей. Для цього до початку сезону на території облаштують нове тимчасове укриття.
Безумовно, ми повинні створити всі безпечні умови для наших дітей. І в минулому році ми тут зробили укриття на 280 дітей. І зараз зробимо ще одне укриття на 50 дітей для того, щоб більше комфортно могли діти перебувати, коли будуть у нас повітряні тривоги.
Як і зазвичай, для оздоровчого табору буде ретельно відібраний колектив вихователів та вожатих, який підготує насичену програму розваг, майстер-класів та конкурсів. Також під час роботи здійснюватимуть і психологічний супровід дітей військовослужбовців. Цим займатиметься фахова команда психологів закладів освіти за міжнародною програмою «Діти та війна. Навчання технік зцілення». Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.